Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення, і ми поговоримо з вами про любов. Що означає слово любити? Кого, наприклад, любите ви? А хто любить вас? Любити когось означає піклуватись про нього, прагнути бути з ним поряд, ділитися тим, що маєш. І сьогодні я хочу прочитати вам казку Олександри Лопатіної і Марії Скрипцової, яка має дивовижну назву «Фея любові». Що? Знову синець? Знову бійка? Насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та він же пісковий замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла її на вушко чарівне слово «Люблю». Гаразд, синку, не переймайся. Ти знаєш, я люблю тебе більш за всіх на світі і не хочу, щоб ти ріс забіякуватим, раптом сказала мама. Мамо, малюки весь ранок будували замок, а він просто так наступив від нудьги. Я їм допоміг усе відновити, радісно розповідав хлопчик, поки мама робила йому примочку і ласкаво гладила по голові. Заспокоївшися, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля відерця з величезною рибою і захоплено казав: «Тату, ти найкращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку», радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявила рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води? Почекай, я тебе напою. Хлопчик на силу підтяг рибу до річки, він засунув її голову у воду і раптом риба зникла.
Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. «Люблю», квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. «Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо», засміявся тато й обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво шепотіла. Люблю, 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 щоб ніхто не забув це чарівне слово. Гадаю, дітки, що вам сподобалась казка. Ну, уявіть на хвилинку, що було б, якби, наприклад, люди не любили тварин. Що було б, якби друзі не любили один одного? І взагалі, що було б, якби зовсім на світі не було любові? Відповіді на ці питання я чекаю від вас. А зараз невеличка мовленева вправа, яка називається «Ласкаві імена». У мене родичів багато, вмію я всіх лагідно називати. Мама – матуся, мамуся, мамочка, тато – татко, татусь, татусенько, дід – дідусь, дідуня, дідусечка, баба – бабуся, бабусенька, бабуня, тітка – тітонька, дядько – дядечка. А зараз, дітки, увага! Син, як буде лагідно? Донька, як буде лагідно? Добре, молодці, дітки, ви впорались. До зустрічі, до нового заняття!